Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, і всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Мене звати Юрій Бібік, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мій гість пан Сергій Ягодзінський. Нагадаємо, що це проректор університету, доктор наук, професор. Пане Сергію, радий бачити вас. Добрий день.
Взаємно, добрий день.
Спасибі, що ви з нами. Давайте почнемо з того, що сьогодні фактично здійняло галас, скандал, сенсацію, резонанс, тому що «Українська правда» виходить з матеріалом, посилається на учасника певної зустрічі, там, де зустрічались глави фракцій разом з вищим військовим командуванням. І ось цей учасник журналісту, автору цієї статті, каже про те, що Буданов усім нам сказав, що якщо ми там не почнемо якісь переговорні історії до літа, то нас всіх очікують темні часи, умовно кажучи, там набагато жорсткіша була цитата, не хочеться до неї вдаватися, але от ГУР через деякий час, не одразу, а це важливо, не одразу, навіть головне управління розвідки, виходить і фактично нам спростовує цю інформацію. Мовляв, не використовуйте в політичних цілях, якось там так було сказано, і до медіа, представників медіа вони звернулися. Хочу ось про що запитати. Це фейк чи це те, що намагаються від нас приховати, тому що розуміють, що реакція суспільства буде надзвичайно жорсткою?
Ну, власне, знаєте, якщо це правда або це неправда, то це не змінює нічого. Тобто, а власне, а що таке Буданов сказав? Ну, якщо за великим рахунком. Буданов сказав те, якщо він це сказав, а якщо він і не сказав, і це йому приписали, то він сказав те, про що українці і так здогадуються. В чому проблема? В тому, що настануть погані часи, ну так а зараз вони які у нас, світлі, веселі. Тому тут ситуація така. Я в себе на каналі поставив інформацію. Вперше її опублікував один із телеграм-ресурсів, якщо я не помиляюсь, телеграмна служба новин. Я поставив і скрін зробив, бо я розумію, що ГУР – це не та організація, з якою можна жартувати і перебріхувати їхні слова або їм щось дописувати. Я думаю, я поставлю скрін, ну раз це на офіційному каналі, там мільйоннику, все. А нижче підписую тезу «Чекаю на спростування». Або чекаємо на спростування і знак питання. Все. Я розумів, що ці слова не можуть поширені бути нібито від імені Буданова, і навіть якщо він це сказав, і навіть якщо це він прямо так сказав, то все одно я очікував, що вийде ГУР і скаже, ну, це не так, нас неправильно зрозуміли, це там нас не так зрозуміли. Але я на це дивлюсь інакше. От як людина, яка розуміє специфіку нашої політики, специфіку нашого суспільства, специфіку роботи з нашим суспільством. Ну, от щось спочатку таке дуже дивне, провокативне, і його спочатку хтось от озвучує і кажуть, не так зрозуміли, це ІПСО, ми так не казали, це журналісти винні, це хто. А потім люди звикають, бо теза вже в народі, все, її почули. Тобто не буде перемовин, Будуть погані часи. Так це сказав Буданов, не так це сказав Буданов. Ну, хтось же ж, хто його слухав, його так зрозумів і поділився з українською правдою цим. Ну, то будемо вважати, що цей меседж мав бути запущений в суспільство. Чи Будановим, чи хтось із парламенту, хто його слухав і не так почув. Цей меседж мав бути поширений серед людей. Ну, операція успішна.
У такому разі давайте змоделюємо дві ситуації. Перша, коли Буданов це реально говорив. Друга, коли слова вирвані з контексту. Перша цікавіше, погодьтесь. От Буданов умовно це сказав. Ще раз, для ГУРу в тому числі, ми моделюємо ситуацію. Реакція суспільства, вона може бути якою з урахуванням того, що в цій же статті журналісти приводять опитування компанії «Социс», яке показує, що думка людей щодо переговорів змінюється. Тобто, чи є ця історія, ця стаття, ще раз, з повагою до колег, ми просто моделюємо ситуацію, ну от певним меседжем, певною підготовкою, певним прогрівом, так би мовити, так? Чи можна це так вважати, чи можливо по-іншому?
У мене принципово от інша позиція. Я бачу, що думка людей нікого не цікавить. Тобто ці всі прогрівки, вкидання тез, да, вона вкинута, ця теза, але думка людей станом на сьогодні нічого не вирішує. Бо у нас так повелось, що думку людей можна перекроїти в різні сторони. 10 років були проти НАТО, назад, зараз за НАТО, півроку були за НАТО, сьогодні проти НАТО, вчора були за Володимира Олександровича, сьогодні вже менше за Володимира Олександровича, позавчора про Залужного ніхто не чув, сьогодні вже його в президенти. Ну, суспільство в Україні не зріле політично. І не зріле воно тому, що в нас з вами в суспільство дуже багато накидали, ну, тої штуки, яка робить тісто таким бурхливим, дріжджі називається. І ми от такі, тобто ми настільки не монолітні в своєму розумінні, чого ми хочемо, що думку нашу можна легко скроїти. Тому я не думаю, що це прогрів населення, але те, що це певна гра з народом, це певна гра на можливі вибори, це певна підготовка до того, щоб хтось вийшов з якимись тезами чи контртезами, я це не виключаю. Тому що як би не маніпулювали думкою людей, все одно політикам, які підуть на вибори, потрібно з чимось виходити. І, можливо, я не виключаю, завтра хтось вийде, скаже, от мир, от Буданов сказав, от навіть якщо вирвали з контексту, все одно катастрофа, ми маємо, ми зупиняємо і так далі. І крім того, давайте не будемо забувати, що українським політикам, чиновникам і високого рангу в тому числі, потрібно сьогодні, я вибачаюсь, але якимось чином рятувати своє обличчя. Тому що 2,5 роки мати один наратив, одну модель, отут наратив – це як історію, А сьогодні під тиском Трампа потрібно мати іншу історію внутрішню. Ну, не вийдеш політик наш, не скаже хтось із них, що ви вибачте, ну у Трампа змінився настрій, вчора був Байден, сьогодні Трамп, і ми повинні з вами думати інакше. Ну це ж зовсім уже не гарно. Тому будуть ось такі історії, і люди будуть нормально їх сприймати, бо люди готові, вони приймають вже ту риторику, яка ще 1,5-2 роки тому назад була просто табуйована. Вибори, зупинка бойових дій там і так далі. Мене інше лякає. Мене лякає те, що на цьому фоні піднімаються, ну такі, я не люблю це слово, ну піднімаються такі проросійські настрої в суспільстві. Ну це якась катастрофа насправді. От я бачу, як популярності набирають люди, які реально зараз починають майже скоро нас будуть звинувачувати, що ми в війні винні. Це для мене взагалі дивно. Я як людина, яка була завжди критично налаштована до того, що відбувалося останні там 2,5-3 роки, ну я не хочу качка назад. Це теж небезпечні явище. І суспільству потрібно думати, і Буданов як людина, яка доволі мудра і знає механізми впливу на суспільство, я думаю, що цей момент вони теж пропрацьовують, як уберегти суспільство від качки в іншу сторону. От мені сподобалась теза нашого політолога, о Боже, як Портніков. І він сказав, каже, що охарактеризував Арестовича, от я зараз наговорю вам прізвищ багато різних, будете з цим розбиратись потім, запрошувати усіх, спростовувати. І Портніков каже, ну от Арестович зараз грає на проросійських наративах, якось він там так сказав, що, але він каже, що ну, він грає вдовгу, тому що оці всі ідеї, вони можуть повернутися в суспільство. І ось цього мені би не хотілося, тому що ми пройшли складний період, і ми повинні його йти далі. Вороття немає. І тому, якщо це модель убезпечити українське суспільство від коливання ну, в проросійську сторону, то я за. А якщо це певна технологія під вибори, то я проти.
Я вам хочу сказати, що я погоджуюсь з вами в тій частині, яка стосується то вашого цитування Віталія Портнікова. Ви сказали про те, що можуть повернутися там проросійські меседжі через деякий час. Гра надовго, гра на перспективу. Я заберу слово «можуть», я з усією впевненістю стверджую, що вони, на жаль, повернуться, на превеликий жаль. Я упевнений в цьому, і ми з вами зробимо ефір після того, як це відбудеться, і просто поговоримо. На жаль, просто я не знаю, як так ми влаштовані, от, да, українці, і чому ми такі різні. Але я думав, що вони після першого Майдану зникнуть повністю, після другого Майдану зникнуть повністю, після війни на Донбасі, після анексії Криму і так далі. Ну, здавалося б, що може бути гірше? Повномасштабна війна пішла. Все одно залишаються в країні люди, які думають про російське, які грають на проросійському електораті, які заробляють на цьому бали, бонуси політичні і так далі. Тому я, на жаль, впевнений, що вони повернуться. Якщо є ремарка, скажіть, якщо ні, підемо далі.
Юрій, Є ремарка, я хочу, щоб мене глядачі і вас, глядачі, правильно зрозуміли. Ми зараз не шукаємо проросійських в українському населенні.
Давайте, чудово. Да.
Ми зараз говоримо про те, що є політики, чиновники, майбутні, теперішні і так далі, які грають на втомі українців від війни. І сьогодні середньозважений українець, який вже задовбався від мобілізації, штрафів, заборон, закритих кордон, страхів, обстрілів і так далі, та він готовий вже в чорта лисого повірить. От я користуюсь риторикою Володимира Олександровича, коли він балотувався, от вони вже готові вірити чорту лисому, навіть своєму ворогові прямому, але тільки щоб війна зупинилася. І вони, і люди наші втрачають, на жаль, довіру до влади в Україні. І це вкрай погано. І влада повинна прийняти для себе рішення. І для того, щоб зберегти країну, нам потрібно приймати рішення як зовнішні, так, на жаль, і внутрішні. Я про це ще рік тому говорив, що все ж таки комусь із чинної влади потрібно відійти від влади і дати можливість обратися іншим людям для того, щоб повертати довіру людей до української влади, бо хитнуться вони в інший бік. І це буде бік російський. От в чому біда.
Мені і додати нічого, насправді. Пане Сергію, щодня між тим ми спостерігаємо, як реально поважні авторитетні видання виходять з новою порцією інформації, яка стосується, назвемо це так, мирного треку. Давайте з сьогоднішнього дня почнемо. Сьогодні, 27 січня, одне з найавторитетніших турецьких видань пише конкретно про те, що переговори щодо мирного врегулювання війни можуть початися у квітні-травні, тобто конкретний проміжок часу. Хочу вас запитати, чому це відбувається? Ми живемо, зрозуміло, в якому світі, інформаційні технології там і так далі, тому подібне, але конкретні проміжки часу вказуються. Це може відповідати дійсності? Чому про це пишуть? Тобто цей мирний процес, він точно на весну запланований, тому що вже не вперше ми з цим зіштовхуємося.
Так, це може бути абсолютно. Інше питання, <laughs> звідки турки про це знають.
Ну так.
Я підписаний на всі ресурси Дональда Трампа, там у нього Трамп Ньюс, Іванка Трамп Ньюс. Я слідкую за ними. Джей Ді Венс, я дивлюсь за ними. Я не побачив у них того, що в українських засобах масової інформації розлетілось там 100 днів, вже розписано, прям ціла адженда там. Я передивився, нема нічого. Їх насправді, от я подивився їх ресурси, взагалі Україна не цікавить, вони взагалі про Україну нічого не говорять. Про Газу вони говорять, там, про депортацію, ну, Колумбія, це просто красавець, президент Колумбії вже свої літаки відправив, тільки <laughs> все, я зрозумів. Колумбія, США 0-1. І насправді, я не знаю, звідки турки, але мене в цій статті привабило інше.
Ердоган, він намагається таким чином, ну, вони так пишуть, що от Ердоган, він і Путіна знає, і Зеленського знає, і Трампа знає, він всіх знає. Ну, насправді, пам'ятаєте ж, фільм старий був недекомунізований «Восток – дело тонкое, Петруха». От це потрібно враховувати. І сьогодні Ердоган знаходиться в такій цікавій ситуації для нього. Я вже колись одну погану річ сказав, повторюю ще раз. Я хвилююсь, щоб собі Ердоган не накрутив в голові потягнути до себе назад Крим. Бо історично Крим десь взагалі відносився там колись давно, за часів динозаврів. Тому тут дуже складна ситуація. А з урахуванням того, що Трамп зараз буде робити, я в себе в телеграм-каналі поставив зображення Північної Америки і попросив штучний інтелект розфарбувати її повністю в кольори Сполучених Штатів Америки. Тому що я так підозрюю, що у Трампа от такі наміри. І на фоні цього покорішиться Ердогану з Трампом щодо Криму, ой, може бути цікава історія. І тому я підозрюю, що турки можуть щось знати. Але для них важливо все ж таки свого лідера впихнути. Тобто я на цю публікацію дивлюсь так, дуже просто. У нас є великий лідер Ердоган, який хоче побудувати, відтворити велику Османську імперію, і він повинен бути там, де і Трамп. Все. Ну, а як це воно станеться насправді? Хоча в період квітень-травень я вірю.
Ви згадали ось цей так званий план про 100 днів. Ми не будемо вдаватися до деталів, глядач вже, напевно, дуже добре ознайомився, але що я там да, важливо сказати, Єрмак, Андрій Борисович Єрмак, після того, як зринає в пресі вся інформація про план, і її всі дуже швидко розганяють, він пише у себе в телеграм-каналі, що нині не існує там ніяких мирних планів. Це ми маємо зазначити. Далі, що стосується конкретно самого плану. Цікаво от що. Я там читаю тільки те, на що має піти Україна. Я не читаю поступок зі сторони Росії. Чому?
Ну, от знову, от ви мене штовхаєте на коментування Андрія Борисовича Єрмака. Більшого поширення, ніж 100-днівний мирний план, більшого поширення вчора набув мурал з Андрієм Борисовичем. Оце реально було топ-темою. Я його не бачив, цього мурала, але стверджувати, що його немає, я не можу. Сьогодні вже фотожаби з'явились, там Петро Порошенко його замалював, хтось щось домалював, там, і так далі. Ну, тобто весело. У нас люди люблять веселитися, і, слава Богу, у нас був і є 95-й квартал, який привчив людей до політичної сатири. І люди, слава Богу, які сьогодні у владі, вони знають, що таке політична сатира, і вони не ображаються, бо вони знають, ну це ж просто смішно.
Так от на фоні цього я хочу поставити питання, а звідки Андрій Борисович Єрмак знає, є цей план чи немає? От звідки він знає? От я теж бачив, що мурал є, але я не знаю, він є чи немає, я його персонально не бачив. Тому я далекий від думки, що план Трампа щодо врегулювання війни в Україні є в остаточному вигляді, локалізований під Україну, а не в глобальній архітектурі. І цей план ліг на стіл Андрія Борисовича. При всій моїй повазі до нього і всьому іншому відношенню, яке є в українців, я не вірю, що Андрій Борисович мав доступ до цього плану. Тому те, що ми бачили, дуже схоже на якусь вигадку якогось штучного або не дуже інтелекту.
Буквально от свіже інтерв'ю президента Зеленського, читаю головні меседжі, він там, зокрема, каже, що нам не потрібно було піддавати ядерну зброю. Ну, це очевидно, з найочевиднішого. Але окей, це нехай там розбираються там і історики, люди, які в цьому щось розуміють, фізики, ядерники, тому що я багато з ними спілкувався, і у кожного реально там різна думка. Цікаво інше, коли ми говоримо там про мирний процес і про гарантії безпеки. Що каже президент? Гарантії безпеки, як в Ізраїлю, підійшли б Україні. Вони мають ППО, гроші та технології. Але наступний є меседж. На думку Зеленського, Ізраїль має і ядерну зброю. Окей, ядерну зброю відкладемо. Гроші, технології, ППО. Такі гарантії безпеки Україні підійшли б?
Ні. Тому що грошима розподіляють, грошима оперують чесні чиновники. ППО частково власне. Що там ще ви назвали? ППО, гроші і що ще?
Технології, технології.
Технології. Хто буде технології в Україні робити? Ви Академію наук давно бачили? Там дідушка, якому 65, над ним стоїть іще дідушка, якому 85. І оцей в 65 мріє, щоб в 75 зайняти посаду того, що 85. Немає технологій в Україні таких, які потрібні на рівні сучасного ведення війни. Ви подивіться, що який, як це, гвалт, напевно, неправильне буде слово, ну, крик був і прям караул, що Трамп закрив на 75 днів фінансування там USAID і інших грантових організацій. І почали писати, от дітки у нас будуть без їжі, мамки не зможуть народжувати. Я сижу, думаю, це ми як дохазяйнували, що ми самі не можемо своїх дітей годувати. Це що таке? Так як можуть бути технології, як ми можемо говорити про технології, якщо у нас від закриття фінансування зовнішньої держави починають провалюватися навіть технологічні лінії. І це проблема. І коли Володимир Олександрович прийшов до влади, у нього було до повномасштабної війни 3 роки. От питання, що було зроблено з Академією наук за 3 роки? Говорили про президентський університет, окей, то можна. Далі, що було зроблено в освіті? Ну, ми ж продовжуємо імплементувати якісь дивні норми. От зараз в університетах перейменовуються спеціальності, ну, кажуть, під європейські норми. Ну, давайте, от нехай викладачі знову займуться паперовою роботою, перейменуванням планів, нам розкажуть, наскільки це важливо, правильно, чудово, різнокольорово. І от без цього Україну не беруть в Європу. Ну, це ж неправда. Ну, ми постійно граємо в якісь фенічки і обманюємо самі себе. От я на одному з каналів говорив, що ми повинні тримати в голові, і той, хто буде обиратися на наступний раз на вибори президента, він повинен тримати у голові одну тезу. От якщо б я прийшов до цього крісла, я б хотів би піти з крісла президента з усвідомленням, що середньо зважена дитина в Україні не намагається скласти тести західні і чкурнуть з країни. Ні одна країна цивілізованого світу, куди ми йдемо, не має молоді, яка прагне найвищим досягненням мати це чкурнуть з країни. Це неправильно, ми щось не те побудували. І оце альфа і омега. Ну, насправді на це ніхто не звертає уваги, тому що в нас освіта, університети, школи, це десь отам, ну там, нехай там мамочки, там, хай там займаються. Це не вважається суттєвим. А насправді саме з дітей виростають технологи, вчені, інженери і так далі, і так далі, і так далі. Та що там говорить? У мене он, донька цього року буде вступати до університету і обирає собі медицину. І я їй кажу: Саша, ти будеш все життя жити бідна. Ну добре, у тебе є квартира, ну ти будеш бідна, тому що держава тебе не зможе підтримати.
Пане Сергію, а от видання New York Times пише про те, що, давайте я процитую, щоб не бути голослівним. Трамп і Путін ведуть дипломатичну гру перед переговорами без України. Тому пряме запитання. Чи можуть відбутися переговори або перемовини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією без України?
А вони й будуть. І я вам більше скажу, вони і потрібні. Потрібні отакі перемовини, потім потрібні перемовини США, Україна або перед цим, це не має ролі. А потім має бути оцей трикутник Україна, США і Російська Федерація. Ми чудово розуміємо, що сьогодні посадити за один стіл Володимира Зеленського або Андрія Борисовича, або Андрія Борисовича з Володимиром Олександровичем, або додати туди ще Давіда Арахамію, будь-хто. А Путін висаде свою частину його команди, чи як вона там в нього називається, і прийде Дональд Трамп і скаже: друзі, миріться між собою. Ну це ж не дитячий садочок. Ми розуміємо, що цього не буде. Тому Так, Сполучені Штати Америки, я впевнений, ведуть консультації з Російською Федерацією без України, з Україною без Російської Федерації, але я дуже сподіваюся, що це лише з однією метою – для того, щоб довести сторони до хоч якихось точок дотику. Я колись спілкувався з однією людиною, яка квартири продає, як їх називають там, не девелопери, ну, брокери.
Зрозуміло, да. З продавцем квартир, нехай буде.
І вона мені каже, ця жінка, вона каже, я коли продаю квартири, я ніколи, ніколи не знайомлю до того, як підписується договір, продавця і покупця. Я кажу, чому? Вона каже, тому що вони посваряться, погавкаються, не буде ніякого продажу. Тому що той любить свою квартиру, хоче дорожче продати, а цей шукає недоліки, хоче, і вони просто розійдуться. Так це примітивний продаж квартири. А ми маємо ситуацію надзвичайно складну, де загинули люди, де окуповані території, де не вирішені історичні питання і ворог, який незрозуміло ще що хоче, чого бажає. Ми ж з вами розуміємо, що те, що озвучує Путін, а те, що озвучують експерти про Путіна, так то ще далі. І мені здається, Путін сам не до кінця знає, що він хоче. От він заліз в Україну, і от далі у нього хотілки залежно від його оперативно-тактичних успіхів або ні. І тому сьогодні Дональд Трамп – це сильна фігура, і він може бути контрпозицією, але давайте не будемо йому заважати. Давайте будемо чесними. Ми самі на перемовини з Путіним вийти не можемо. Ну, це об'єктивно. І тому, якщо Трамп береться за таку частину, на нього не поширюється законодавство України про заборону перемовин, його не можуть ну, там, посадити десь у в'язницю за українськими законами, тому, ну, нехай Трамп спробує. А ми подивимось і будемо сподіватися, що якась архітектура перемовин буде.
Але чи не вбачаєте ви в цьому величезну небезпеку, коли два лідери двох країн між собою про щось домовляться? Зрозуміло, що, ну, вибачте, для Трампа інтерес в Україні не такий великий, як для Зеленського, який міг би бути там потенційно третім, так? І, ну, чи може бути так, умовно, що Трамп окне Путіну якісь історії, які для України взагалі є неприйнятними, але для нього буде важливо вирішити це питання, тому що Нобелівська премія миру, я завершив війну, я миротворець і так далі. Тобто йому плівать, завершив на яких завгодно умовах, да? І так далі. Для нас абсолютно неприйнятно. Чи ми можемо потрапити в таку пастку?
Можемо. Та чому не можемо? У мене на столі лежить, я не буду показувати, ну, це книга Дональда Трампа. Знаєте, те, що я там читаю, то я розумію, що з нами панькатися взагалі ніхто не буде. Він прямо на першій сторінці там пише, що ви, якщо не дасте здачу тому, хто вас образив, ви придурок.
Ну, потім виріжете. І це реально жорстка людина. Він людина, яка побудувала мільярдну імперію. Це мільярдер, вони мислять інакше. І якщо ми зараз будемо думати про Трампа як про звичайну людину, то ми зробимо помилку і не зможемо зрозуміти ні його логіки, ми і так її не зрозуміємо, ні його логіки, ні його мотивів, нічого. І крім того, ми повинні усвідомлювати, що Дональд Трамп не президент України, він українцям нічого не обіцяв. Українцям обіцяли інші люди. Сьогодні всі ті обіцянки, всі ті історії, вони вже далеко в минулому. Сьогодні є третя людина, яка представляє собою силу. Вона представляє владу світового масштабу. Він хоче зупинки бойових дій в Україні. Нам це потрібно? Якщо українська влада каже, так, нам це потрібно, і Володимир Зеленський це теж оголошує, Трамп сказав, що Володимир Зеленський погоджується на зупинку бойових дій, а це для мене означає, як для громадянина України, що Трамп через своїх людей переговорив з командою Зеленського. Ну не буде ж Трамп просто так брехати, що Володимир Зеленський дав згоду на це, так? То тепер виходить, що раз Володимир Зеленський дав згоду, далі Трамп починає комунікувати з Путіним, як з тією людиною, яка агресує. Тобто ми, як ті, хто піддані агресії, ми погоджуємося на зупинку, але потрібно тепер агресора зупиняти. І Трамп це робить. Але Трамп – модератор світових процесів. Для нього кейс України – це дрібниця в тому, що він хоче зробити в світі. А ви бачите, що ця людина, я єдине, що я все от очікую, коли в Сполучених Штатах будуть якісь антитрампістські ну, там, зборища, тому що те, що він робить, це дуже радикально. І навіть мені, як людині, яка сьогодні з захопленням дивиться, що він творить, там прапори прибирає, там нелегалів виселяє, там повертає, виявляється, у нас дві статі є на планеті Земля, ну, два гендери, ну, це все прикольно, тобто здоровий глузд має бути. Я вам більше скажу, от вчора ознайомився з статтею Американський інститут підприємництва, так вони там взагалі по освіті прокатились. Вони кажуть, що за часи Байдена, і не тільки Байдена, там трішки далі, ми таку освіту побудували, де ми формуємо у дітей м'які навички, ну, ви знаєте, там критичне мислення, комунікація, бла-бла-бла. І коли виявилося, що ця молодь прийшла на роботу, виявилося, що крім оцих м'яких навичок, у них в голові ноль. Ноль. Тобто це просто гола операційна система без встановлених додатків. Тобто і вони будуть перебудовувати освіту. Я так очікую в Україні, що скоро знову буде у нас нова реформа освіти, нова українська школа, і після виборів навіть, можливо, меню в школах буде нове. Чомусь так я думаю.
Спасибі величезне за класний ефір. Дуже цікаво у нас вийшла з вами сьогодні розмова. Бережіть себе, пане Сергію, до зустрічі.
Дякую.